Миру Божого всім, друзі! Хотіла би поговорити з вами на дуже круту тему, цікаву і дуже важливу. Це те, як же міг злочинець, розіпнутий на хресті поряд з Ісусом Христом, потрапити в рай. І перше, це те, що він щиро каявся, визнаючи, що засуджений справедливо. Друге, це він захищав Христа, виявляючи любов, коли інший лиходій лихословив Господа. Третє, це те, що злочинець визнавав владу Ісуса Христа і називав Його Господом, попри те, що Христос був розіпнутий і унижений. Четверте, розбійник вірив у вічне життя і просив Христа згадати про нього в Його царстві. П'яте, він не судив, а застосовував суд до себе. Тоді як один з вивішених лиходіїв лихословив Христа і говорив: «Якщо Христос ти, врятуй себе і нас». Інший же, навпаки, угамовував його і говорив: «Або ти не боїшся Бога, коли і сам засуджений на те ж? Ми засуджені справедливо, тому що гідне у справах наших прийняли. А він нічого худого не зробив і сказав Ісусові: Згадай мене, Господи, коли прийдеш в царство Твоє. І сказав йому Ісус: Істинно говорю тобі, нині же будеш зі мною в раю. Наскільки це було можливим для розіпнутої людини в житті злочинця, що пробачив, простежується виконання начатків вчення Христова, покаяння, хрещення і занурення в любов. Третє – визнання влади, четверте – віра в воскресіння мертвих, п'яте – розуміння вічного суду. Божий суд над цим злочинцем. Божий суд над злочинцем був скасований. Він пішов в рай з Христом, як обіцяв Господь: не судіть і не будете судимі, не засуджуйте і не будете засуджені, прощайте і пробаченими будете. Тому, друзі, всім нам треба з'єднуватися у вивченні Слова Божого, щоб розуміти Царство Боже. Нехай благословить вас всіх Бог. Амінь.